В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Я мрію, щоб мрії моїх випускників обов'язково здійснилися, щоб закінчилась війна і щоб усі ви, учні мої, жили в мирній, квітучій Україні. Кожен знайшов саме свою дорогу в житті. І нехай всі будуть щасливі, і хай на вашому життєвому шляху зустрічаються справжні надійні люди.
Мрію повернутися у свій край, вже відомим, корисним, щоб діти казали, це наш випуск.
Бажаю собі і всім нам сили, щоб не просто жити, а змінювати світ навколо.
Хочу, щоб ми через двадцять років зустрілися з сім'ями, спогадами і щастям в очах.
Нехай кожен з нас знайде справу, від якої світ стане кращим.
Хочу, щоб ми зібралися всім класом, подивилися одне одному в очі і згадали цей момент.
Хочу бути великою історією України, вільною, незламною, сильною.
Нехай моя професія змінює долю, як колись учитель змінив мою.
Мрію, щоб ми жили без повітряних тривог, але з великими перемогами.
Через п'ятнадцять років я знайду тебе, мій однокласнику, і ми пригадаємо цей день.
Хочу бути тим, хто не чекає дива, а сам його творить. Для себе, для рідних, для України.
Мрію, щоб у кожного з нас було не просто все добре, а все по-справжньому.
І навіть якщо нас розкидають по всьому світу, я вірю, що Україна назавжди в нашому серці.
А тепер дозвольте вашим мріям полетіти туди, де вони мають всі шанси здійснитися. І коли зазвучить музика, на рахунок три, випустіть свої мрії у небо.
Відлітають, відлітають, небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство моє, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є, мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.